Всім привіт! Сьогодні на розпаковці легенда у світі R P G ігор. Це гра, яка перевернула уявлення про сюжет у відеоіграх. Це The Witcher три Wild Hunt Complete Edition для PlayStation п'ять. Я особисто проходив її ще на П К багато років тому і от вирішив повернутись уже на новому рівні з оновленою графікою, доповненнями й усіма можливими поліпшеннями. Давайте подивимось, як виглядає видання диску для PlayStation п'ять. Коробка стандартного формату для PlayStation п'ять, але стильна. Обкладинка виглядає дуже круто, зображення Геральта, фірмовий логотип, напис Complete Edition на польській мові. І головне, позначка, що включає всі доповнення. На звороті тут опис на польській мові, ключові особливості, де вказано, що тут відкритий світ, сюжет, що адаптується під вибір гравця, і понад сто годин контенту. Ну що ж, відкриваю коробку. Всередині сам ігровий диск, буклетів ніяких немає, якби нічого зайвого. А, нагадаю, що це не просто якби гру обновили. Це версія для PlayStation п'ять, яка окр- отримала чотири К шістдесят кадрів, ray tracing і, найголовніше, адаптацію під DualSense. Це означає, що ви буквально відчуваєте, як Геральт тягне меч, напруження в бою чи навіть кінський хід плотви. Атмосфера гри стала ще глибшою. І не забуваємо про дві великі сюжетні доповнення. Це Hearts of Stone, темна напружена історія з елементами фентезі-драми, та Blood and Wine, е, майже окрема гра з новим регіоном, завданнями та лором. Наскільки я знаю, то тут доповнення по часу проходження більше, ніж основна сюжетна лінія. Це видання ідеальне для тих, хто ще не грав у Відьмака, і чудова нагода для фанатів повернутися у знайомий світ, але на зовсім новому рівні. І після розпаковки одразу ж буду встановлювати і починати нову пригоду в ролі Геральта з Рівії. У планах пройти все з нуля, включно з доповненнями, і поринути в кожен діалог і квест. Дякую магазину Алло за офіційний диск.
Гарну упаковку і швидку доставку. Якщо вам подобаються глибокі історії, вибір, який має значення, і відкриті світи, то ця гра повинна бути у вашій колекції, як і в моїй. Дякую.